Всім привіт! Давно вже не знімав відео, бо додавалось трошки лишньої роботи в мене. Ну, про це постараюся зняти про ту лишню роботу в наступному сюжеті. А так було картошку посапати, треба було підгорнути, наготовити на перець. Помідора посадили два рядочка через весь город. Жука вже треба поганяти на картошки, бо є його трохи. А тут у нас в теплиці гірчичка росте. Вже через пару днів будемо сіяти помідор на другу посадку пізній. А тут оце така гірчиця. Сидерат. Тут в другій теплиці теж гірчиця посіяна. Огірочки наші вже плодоносять. Ми їх вже посапали, підв'язали. Вже по другому разу їх підпутую. І сапати треба другий раз теж вже. І вже висять такі ось гарненькі огірочки на кустиках. Я вже їх це саме другий раз підпутую. Убираються всі пасинки і вуса. І підпутуємо їх.
Знизу ми убрали два листка і на третьому весь огірок убрали теж третій. На всіх кустах, щоб воно трошки провітрювалося, щоб не так цеплялися болячки. Це все це треба убирати і підпутувати. Не, неудобно одною рукою держати телефон, а одною робити, ну, щоб було понятно, як це все діло робиться, покажу. Отакого все убирається і підпутується його. Да, і вже і бур'яни поперли, треба вже другий раз сапати його. Після цього, як огірки закінчаться, уберемо, теж пройдуся, бо осот його невозможно висипати. Теж пройду гербіцидами і засію гірчицю, щоб було все тут в порядку, так сказати.